Чи знайдено компроміс у Баварії? Завершилась неформальна конференція. На вірність народу Придністров'я правоохоронці приймають у свої лави новобранців. Молодіжний центр у Гісці у селі відкрили після 25-річного занепаду будинок культури. Ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Починаємо з важливих новин з Баварії. Там завершилася неформальна конференція. Міжнародні учасники викрили Молдову в банківському тиску на Придністров'я. Їх вердикт – припинити будь-які обмежувальні дії до наших підприємств і налагодити чітку взаємодію між Національним банком Молдови та Придністровським республіканським банком.
Неформальна конференція у Баварії завершилася вчора пізно увечері. 2 дні за одним столом говорили про відносини Придністров'я та Молдови. Особливу увагу приділили банківській взаємодії. Тут позначено два напрямки проблем. Перш за все, це масове закриття рахунків придністровських підприємств у банках. Також є штучні труднощі конвертації леїв, які наша країна отримує від продажу електроенергії. Молдавські представники відмовлялися обговорювати ці теми, говорить Віталій Ігнатьєв. Позиція Кишинева – ніяких проблем немає.
Пришли к тому, что действительно проблема.
Ми прийшли до того, що дійсно проблему треба вирішувати, і швидше за все її треба вирішувати, як рекомендують європейські експерти. А це означає, що питання конвертації валюти, питання рахунків повинні бути вирішені позитивно, повинні бути зняті ті обмеження, які вводилися молдавською стороною в односторонньому порядку. Це наші пропозиції, і вони, пройшовши експертизу, були визнані розумними.
Крім того, на конференції у Баварії виступила Ільзе Шустер. Це експерт з банківських питань. Її кілька місяців тому ОБСЄ направили на береги Дністра. Вона провела низку зустрічей у Тирасполі та Кишиневі. Підготувала доповідь з рекомендаціями, як вирішити проблеми у банківській сфері.
Указали, обратили внимание присутствующих на достаточно жесткие требования в отношении приднестровских экономических агентов, а также явные дискриминационные меры.
Вказали і звернули увагу присутніх на досить жорсткі вимоги щодо придністровських економічних агентів, а також явні дискримінаційні заходи, які знову ж діють відносно Придністров'я.
У Баварії було прийнято низку рішень. Одне з них – налагодити тісну співпрацю між Національним банком Молдови та Придністровським республіканським банком. Крім того, заплановано експертний семінар, де також будуть говорити про проблеми у банківській взаємодії.
На цьому тижні своє професійне свято відзначають працівники органів внутрішніх справ. 10 листопада – 28-ма річниця з дня утворення Придністровської міліції. За традицією, в цей день правоохоронці будуть на службі, тому привітання приймають заздалегідь.
Зацікавлені погляди новобранців і спогади вже бувалих міліціонерів, вітання та нагородження. Так сьогодні розпочався день для тираспольських правоохоронців. На урочистостях, як завжди, чимало ветеранів, як і в Чорний серед запрошених. У міліції з 1985 року. Спочатку працював слідчим, далі викладав правознавство для студентів. Сьогодні займається активною громадською діяльністю.
День милиции для меня.
День міліції для мене, як і сама робота в органах, це сенс життя. Бо їй я насправді віддав всього себе і навіть не уявляю, що міг би працювати деінде. Але трохи сумно, що потрібно міняти статус із працівника міліції на ветерана, бо завжди хочеться бути молодим. І я радий, що сьогодні стало легше працювати колегам, легше розкривати злочини, адже технічне оснащення краще, з'явилися можливості проведення різних експертиз.
А Марина Сергієва робить тільки перші кроки на своєму трудовому шляху. Сьогодні вона склала присягу і надалі працюватиме в інспекції у справах неповнолітніх.
Мы работаем с детьми.
Ми працюємо з дітьми. Дуже часто це складні діти з неблагополучних сімей. Я сама мама і розумію, наскільки важливо допомогти дитині саме тоді, коли вона цього потребує. Я з університетських років знала, що хочу працювати в міліції, а сьогодні склала присягу і відчуваю гордість за себе та колег. Це насправді дуже хвилююче.
Сложно переоценить значение милицейской службы.
Важко переоцінити значення міліцейської служби для держави та суспільства. Ми наслідували традиції, продовжуємо їх берегти. Багато працівників внутрішніх справ творили сторінки історії нашої держави. На жаль, чимало з них, виконуючи службові обов'язки, віддали найголовніше – своє життя.
Як і належить, переддень професійного свята найгідніших правоохоронців було удостоєно нагород та подяк. Відзначати дійсно є за що, адже рівень злочинності в республіці лише за останній рік знизився на 10,5%. В цій статистиці значний внесок і тираспольських міліціонерів.
Вже традиційно напередодні Дня міліції в усіх районах республіки проходить урочиста присяга новобранців. У Тирасполі повноправними співробітниками управління внутрішніх справ сьогодні став 21 охоронець правопорядку. Кожен четвертий з них – це жінка.
Клянусь народу Приднестровской Молдавской Республики добросовестно выполнять свои функциональные обязанности.
Строєва стійка, слова клятви перед строєм по службі. Ця подія по праву вважається однією з головних в житті людини у погонах.
После армии решил работать.
Після армії вирішив піти працювати в Державну автоінспекцію. Робота дуже гідна – забезпечувати громадський порядок, безпеку дорожнього руху.
У Кам'янці на вірність придністровського народу присягало семеро новобранців. Для більшості рішення стати міліціонером не випадкове.
Клянусь до конца своей жизни оставаться преданным своему народу.
Для меня большая честь.
Для мене велика честь продовжити міліцейську династію в нашій родині. Мій батько в Кам'янському РВС відслужив не один десяток років. Нічні чергування, збір за тривогою, пошуки злочинців – все це мені знайоме з дитинства. Сподіваюся, що я зможу бути корисним своїй державі, своєму народу.
Бажаю молодому поколінню, щоб, значить, їх не так часто турбувала злочинність, а більше було часу на те, щоб підвищити свій професіональний рівень і щоб гідно служити народу Придністров'я.
Своє професійне свято кам'янські міліціонери зустрічають з хорошими показниками. За підсумками 9 місяців цього року розкриваність злочинів майже 100%. Це вищий результат у республіці. За гідні досягнення кращим співробітникам вручили нагороди та присвоїли чергові звання.
Пам'ятник радянському солдату у мікрорайоні Лунга. Для дубосарців це особливе місце. Тут у братській могилі поховано 134 радянських солдати-визволителі. Їх імена викарбовані вдячною пам'яттю на гранітних плитах монументу. Саме їх зараз і ремонтують. Нову тротуарну плитку навколо виклали раніше. Меморіальний комплекс вже готують до святкування 75-річчя Великої перемоги. Серед прізвищ героїв і ім'я прапрадіда Андрія Бодарева. Це все, що залишилося юнаку на пам'ять від рідного героя.
Мой прадедушка Грекул Федор Матвеевич.
Мій прадід Грекул Федір брав участь у двох війнах – у фінській у 39-му і у Великій Вітчизняній. У 44-му моїй прабабусі прийшла повістка, що він безвісти зниклий, бився гідно за свою країну. На жаль, ми не знаємо, де він похований, але щороку ми йдемо на меморіал ставити квіти в пам'ять про його подвиг і подвиг усіх радянських солдатів.
Село Лунга, чим був мікрорайон у роки Великої Вітчизняної, окупували в липні 41-го. Тоді на фронт пішов кожен другий його житель, у їх числі і прадід Дениса Ласко.
Балакин Николай.
Мій дід Балакін Микола у 42-му був призваний до армії в школу снайперів. У 43-му пішов на Центральний фронт, який став пізніше білоруським. Він брав участь у звільненні Вітебська, Вільнюса, Кенігсберга.
Уже понад 70 років учні та педагоги Лунгської російсько-молдавської школи збирають відомості про своїх земляків, про роки окупації та звільнення. У шкільному музеї зберігаються унікальні листи учасників Умансько-Баташанської операції. Завдяки ним шкільному пошуковому загону вдалося встановити десятки імен невідомих солдатів, похованих в цій братській могилі, в тому числі і односельчан.
Идет реконструкция этого памятника.
Зараз іде реконструкція пам'ятника. Жителі стежать, дякують, оскільки це не просто пам'ятник воїнам, а це частина кожної сім'ї мікрорайону Лунга. Це те минуле, яке не повинні забувати.
До 75-річчя Великої перемоги в Дубосарському районі відремонтують 8 меморіальних комплексів. Наступний на черзі монумент в селі Червоний Виноградар. Всі роботи виконують в рамках цільової програми за дорученням глави держави.